Біткоін на момент запису відео перебиває дев'яносто тисяч доларів за одну монету. На ринку появляється велика ліквідність і дуже багато проєктів наразі виходить. Як же нам з вами заробити на цьому ринку? І сьогодні ми саме про це поговоримо. Тому що саме зараз починається та фаза ринка, коли за пару місяців можна заробити собі дуже гарні кошти. А саме солоденьке я залишив на кінець. Хто знає, недавно була промоакція DEEP, де можна було дуже гарно заробити як і для старих користувачів, так і для нових, і винести кругленьку суму коштів. Так ось, в кінці я розповім саме про подібну промоакцію, яка уже доступна на біржі Bybit. Тому додивлюся це відео до кінця, а ми починаємо. Let's fucking go! А розпочнемо з того, що найбільше активностей проходить на біржі Bybit. Я являюся партнером біржі Bybit, тому моє партнерське посилання я лишаю під цим відео. Завдяки цьому посиланню ви будете мати бонуси на реєстрацію до тисячі доларів на новий аккаунт. Відео буде дуже чітке, лаконічне і все по ділу, тому що немає часу затягувати. В такий час ринку потрібно виносити з нього максимально багато коштів. У нас появився на Bybit новий токен Splash із токеном ен ес. Із зелених флажків це те, що цей токен по аналогії до DEEP на мережі Sui. Якщо ви зараз знаходитеся в ринку, ви сто відсотків знаєте, що Sui зараз на хайпі, екосистема дуже сильно розвивається і Sui перебиває свої хаї кожного дня. Що ми можемо, аналізуючи, взяти з цієї промоакції? Це те, що для нових користувачів доступна ось така промоакція, де виділено три мільйони токенів ен ес, і новий користувач може отримати триста токенів на аккаунт. Стартова ціна токена буде дев'ять центів. Це ми можемо бачити з крипторанка, а точніше, що на Gate проходив сейл, і стартова ціна самого токену на лістингу буде дев'ять центів. Без іксів, без нічого. Тому для максимальної гемості цієї промоакції нам потрібно чотирнадцятого числа, тобто завтра, подивитися, як ціна себе буде поводити на лістингу. Якщо нас очікують пару іксів, ця промка стає дуже і дуже гемова. Наразі доступно десять тисяч місць, і з сьогоднішнього дня ви можете реєструвати свої нові аккаунти і вже завтра, як почнеться лістинг, внести сто доларів на свій торговий аккаунт і зробити трейд, тобто купити на сто доларів у своїй першій спотовій угоді токен ен ес. За допомогою цієї промоакції для нових користувачів ви розділите пул три мільйони ен ес. Тепер давайте перейдемо до такої самої цікавої ж промоакції, але для старих користувачів. Тут ви можете на один аккаунт отримати до ста тисяч токенів ен ес, що наразі До лістингу самого токена уже являє собою дев'ять тисяч доларів. А це вже дуже-дуже гарні кошти. Але я впевнений, що до аналогії з DEEP буде дуже багато активних користувачів, які будуть торгувати, і тому вам потрібно буде конкурувати для того, щоб вицепити із спільного пулу собі достатньо токенів ен ес. Тобто, щоб ви розуміли, цей пул буде як пиріг, ви маєте наторгувати токеном ен ес мінімум на тисячу доларів. Тобто там тисячу, десять тисяч доларів і сто тисяч доларів. Чим більше у вас торговий об'єм, тим більшу частину від пула, тобто якщо взяти аналогію від пирога, ви можете собі взяти. І вам під кінець самої акції, яку частину із торгового об'єму ви будете займати, таку частину токенів із пулу в один мільйон ен ес вам буде виділено. Але не одними токен-сплешами Bybit хорош, тому що зараз дуже активний ринок. Також дуже багато активностей на самому Bybit знову появилося. Це як ByVotes. За те, що ти тримаєш свій тезер на балансі, ти можеш проголосувати за монету, і тобі там виділять пару доларів або пару десятків доларів із так само спільного пулу, просто за те, що ти тримав свої долари на балансі, або ж клав їх в лаунчпул. Також дуже багато лаунчпулів виходить зараз, і я розказую, де найвигідніше стейкати свої кошти, як постійно збільшувати капітал і ефективно його використовувати. Також про всі свої трейди, про всі свої дії в крипті я пишу у своєму телеграм-каналі. Абсолютно безкоштовний трафік корисного контенту і корисних дій в крипті. Я розповідаю як свої думки, так і всі свої дії, що я наразі роблю в крипті і як заробляю на цьому ринку. А тут є де заробляти, повірте мені, зараз ринок дуже і дуже активний. Посилання на мій телеграм-канал я лишаю під цим відео, обов'язково підписуйся. Цим відео хотів вам нагадати і, так би мовити, дати пинок під зад тим, що не можна зараз спати в крипті. Ви можете винести дуже багато грошей і потім сидіти на жопі ровно, як то кажеться. Тому не гайте часу, обов'язково слідкуйте за всіма новинами, за всіма апдейтами. Дуже зараз багато ліквідності і грошей на крипторинку. Потрібно по-любому це все забрати. Також добавлю, що по токену ен ес завтра я буду дивитися і напишу відразу думку у свій телеграм-канал, думку по тому, чи вигідно все-таки робити цю, цей токен Splash і скільки можна буде з нього винести, і як це найкраще зробити. Тому що з токеном DEEP мені вдалося винести дуже кругленьку суму і, думаю, по аналогії буде з токеном ен ес. Тому підписуйся, не гай часу в крипті. А я полетів далі ресерчити ринок. Обняв, поцілував, заплакав. Не забувай поставити вподобайку на це відео, підписуйся на цей YouTube канал, тому що тут буде дуже і дуже багато методів заробітку на крипті і не тільки. Також телеграм-канал, в який раз також закріплений під цим відео. Ти сам розумієш. Вся альфа в телеграм-каналі. Гарного та прибуткового дня тобі. Побачимось в наступному відео.